Отже, ми приблизно десь з 2019 року були так званими паперовими мільйонерами. Що буде далі з нерухомістю і що буде далі з відсотками на іпотеку і на mortgage? А нерухомість росла в цінах, тому що банк нам давав практично безкоштовні гроші. Отже, тому що відсотки були приблизно 1,99-2%. А люди шаленіли, люди купували, особливо ті, котрі були контракторами, робили ремонти, були в бізнесі, купували, продавали і на цьому до року часу заробляли досить непоганий прибуток. Отже, ми, власне, вся ця вартість, вся ця наші мільйони залишилися на папері, тому що тільки вартість нерухомості давала нам оцю equity, так званий наш капітал, котрий ми вважали, що ми його маємо. А пізніше відсотки трималися, в принципі, була пандемія, відсотки, щоб не рухнув ринок, держава, центральний банк вирішили ще раз опустити відсотки ще нижче. Отже, гроші нам давали практично безкоштовно. Ви пригадуєте цю ситуацію, де були так називаємо multiple offer scenario, тобто аукціони, де на одну хату було по дві, по три, по 10 пропозицій, offers, і таким чином здувалися ціни штучно догори. Але в цей самий час Канада як країна вже на протязі 15 років в принципі нічого не продукувала, не вкладувала грошей в бізнес, в технології, в видобування нафти, металів, в продукцію автомобілів, предметів, інструментів. Ми, в принципі, маємо економіку, мали економіку за рахунок тільки того, що ми самі собі від себе продавали, купували будинки, і будівники будували, заробляли ті люди, котрі займалися, вміли робити ремонти, працювали на будівників, заробляли ті гроші, котрі ремонтували будинки собі чи іншим, щоб купити і продати. І це все, що відбувалося. Але наші борги, якщо наші мільйони так звані були тільки на папері, і ми розуміли, що кожний час ці суми можуть зникнути, тому що ціни можуть рухнути, І прийшов цей час холодного душу на сьогоднішній день, де люди, відсотки пішли догори, а це зупинило продажу нерухомості. Економіка більше нічого не має, крім, так як я сказала, ринку нерухомості, де головний дохід був канадський бюджет, це за рахунок нерухомості. Отже, я знаю, що багато звинувачують Сполучені Штати Америки, котрі наклали на нас тарифи, і тому зупинилося все в Канаді, бізнес і закриваються компанії. Мені здається, на мою думку, що якщо б наш уряд, наш прем'єр-міністр, наш міністр фінансів зробили трішки, наприклад, полегшення для бізнесу, для корпорацій на податки, на так звані GST, якби забрали трішки більше бюрократії, і якщо би почали видобувати нафту, метали, це чим багата Канада, то, напевно, ми би були все-таки в значно кращій ситуації, не зважаючи на тарифи. Але йдуть певні, як то кажуть, ідеології, зміни клімату у нас в Канаді, далі це продовжується, хоча вже ми прекрасно розуміємо, що ніякої зміни клімату немає, і так далі, і так далі. Отже, Канада на сьогоднішній день зупинилася в будівництві. Будівники, я думаю, дуже багато будівників піде в банкротство, а в людей підвищилися ставки місячні оплати наших кредитів. В середньому десь кожному потрібно буде мати в рік 40 тисяч більше заплатити за кредит річних. А між там 1,99 і зараз приблизно кредит біля 4%. Це що означає? Це означає, що наша покупівна спроможність також зменшується. Ми не ходимо в ресторани, ми менше купуємо собі одягу, ми менше тратимо на їду, ми не витрачаємо грошей, тому що ми задихаємося від наших кредитів, від наших тих комунальних послуг, де теж підскочили ціни, і ми, в принципі, живемо тільки на виживання. Якщо навіть ставки банк понизить у 2026 році, я думаю, не більше двох разів, то це не буде мати великого впливу на ринок нерухомості, тому що якщо в більшості людей немає праці, то відсотки не мають значення взагалі ніяк. Отже, для прикладу, це, що наш прем'єр-міністр привезе там 41 тисячу ELV машин в Канаду, це швидше всього закриє дуже багато заводів, котрі виробляють GM, Наприклад, вони вже в процесі закривання, а пізніше заводи, котрі виробляють запчастини до тих машин. Отже, в середньому це може бути втрата 500 тисяч робочих місць. У 2025 році, для прикладу, закрилося десь приблизно около 7 тисяч ресторанів. В 2026-му, по прогнозах власників ресторанів, закриється ще 4 тисячі ресторанів. В Торонто, для прикладу, заморозилося десь приблизно 20 проєктів по будівництву кондомініумів. Це в середньому десь втратиться 38 тисяч робочих місць. Отже, і так як нема чим замінити більше, якби на сьогоднішній день, знову ж таки, ми починали відкривати свої заводи, зацікавили інвесторів заходити в Канаду і вкладати гроші, і відкривати будівництво якесь, виробництво, точніше, вибачте, то, напевно, в нас була б значно краща ситуація. Відсотки швидше всього впадуть ще нижче, я думаю, раз і два у 26-му році, але в 27-му році ці відсотки можуть значно знову підскочити догори. Чому? Тому що якщо інвестори на Уолл-стріт будуть бачити, що Канада потопає в боргах, і вони захочуть, щоб їхні гроші, так як вони викуповують наші борги, щоб їхні гроші, котрі вони дають банкам Канади, коштували дорожче. Якщо вони бачать, що Канада йде в кризу і ніякого оновлення економічного, ніякої перспективи немає, вони захочуть, щоб їхні гроші, котрі вони інвестують в канадські банки, траст-компанії, в бонди державні, так як ми знаємо, що всі відсотки, все, що відбувається, відходять від державних бонд інвестицій. Вони піднімуть ставки. Тому моя порада вам в 26-му році, якщо ви купуєте чи відновлюєте ваш mortgage, я рекомендую взяти його variable, плаваючий відсоток. Чому? Тому що я думаю, що нічого не відбудеться поганого з відсотками в 26-му, а якщо він ще впаде хоча б раз чи два вниз, то ви можете з плаваючого відсотку перейти на фіксований без всяких пеналті, без всякого штрафу. Отже, скористайтеся тою можливістю, візьміть variable, і якщо відсоток впаде ще другий раз, і можна буде перейти вам на fixed rate, біля 3%, я думаю, він таким буде, то ви можете його зафіксувати на термін, котрий залишився, щоб ви відчували себе в безпеці. І щоб пізніше, якщо в 27-28 році є швидше всього велика перспектива росту відсотка, то ви будете мати, по крайній мірі, на 4 роки гарантований нормальний низький відсоток. Чи варто купувати, якщо в випадку у вас є більше-менше нормальна гарантована праця, і ви не залежите, ваша професія не залежить від цих факторів, котрі я сказала, то, напевно, все-таки варто купувати. Будинків зараз на ринку нерухомості буде більше, тому що люди, котрі купили нерухомість під інвестиції особливо, тому що у нас була, ви знаєте, дуже агресивна імміграція і дуже велика кількість іммігрантів заїжджала в Канаду по різних програмах, особливо студентських візах, то всі вони зараз, уряд зрозумів, що вони не можуть забезпечити ні робочих місць, ні інфраструктури, ні нічого для такої великої кількості іммігрантів. Отже, вони зараз ці всі імміграційні програми, як ви знаєте, закривають, і дуже багато людей в Канаді депортують, котрі не виїжджають, якщо в них закінчився термін їхньої студентської чи робочої віз. Отже, ті всі будинки, котрі були куплені інвесторами під інвестицію, зараз будуть продаватися, тому що з орендами не буде такого великого потоку, як це було раніше. Отже, будинків на ринку швидше всього в цьому році буде значно більше, ніж це було у 2025 році. Але чи вони будуть з надто низькими цінами, я думаю, що ні. По одній простій причині. Люди, котрі купили по шалено високих цінах на ринку нерухомості 21-22 рік, вони не зможуть продати ці будинки дешево, тому що в більшості випадках на сьогоднішній день сума їхнього моргічу буде дуже близька до вартості їхньої нерухомості. Отже, щоб не піти в мінус, вони будуть мусити продавати хоча б по цих цінах, щоб вийти хоча б по нулях, ну і бажано щось заробити. Я не думаю, що буде значний спад на ціни, бо вони вже впали в середньому за останні 3 роки, я думаю, десь на 25-30%, залежить від локації нерухомості. Тому я думаю, що це для тих людей, котрі мають працю і гарантії, що та праця в них залишиться, і у вас є відповідна сума, і ви вже давно мріяли купити собі будинок, Чи навіть квартиру, що я не рекомендую. Я рекомендую купити квартиру, можливо, для молодих first time buyer. Але якщо і тобто зараз це є цей час, де ви можете зайти на ринок нерухомості. При умові, що ви не будете купувати дуже дорогих будинків по дуже високій ціні. Старайтеся триматися на нижчому кінці вартості, тому що, ну, ми живемо в такий час, що ми не можемо передбачити майбутнього. Я думаю, що будуть в Канаді великі політичні зміни. Я думаю, що в нас буде, як мусить щось статися, тому що ми не можемо вже на протязі 25-го і 26 рік шалено економічно котитись вниз, тому що прийде момент, де буде дно. Отже, я думаю, що нам треба буде очікувати якихось політичних значних змін, тому що люди роздратовані, а люди хочуть змін, люди розуміють, що вони опинилися в ситуації і всі обіцянки нашого нового прем'єр-міністра Elbows Up не сталися, тому будемо бачити. Але на сьогоднішній день потрібно думати, ще раз думати і бути, радитися, і бути експертом самим для себе, щоб не попасти в таку якусь економічну яму.
Отже.
Отже, підписуйтесь на мій канал, телефонуйте, задавайте питання, ми з вами можемо обговорити ваші плани на купівлю нерухомості. Я вам дам професійну пораду, максимально точніше відвертою з вами, і ми вирішимо, чи варто вам купувати, чи не варто, можливо. Дякую. До побачення.